Добрий день, малята! А сьогодні на занятті з конструювання ми з вами закріпимо геометричну фігуру круг. Так, ви вже добре знаєте. І познайомимося з геометричною фігурою квадрат. Ось на нас чекає квадрат великий червоний і зелений менший. І ще менший маленький. Так, але спершу давайте послухаємо віршик про котика. Ось послухайте пригоду. Грали ми, грали, ми кота хотіли нині покатати на машині. Брум-брум. Котик наш злякався, грузовик зламався. Бух! Не турбуйся, котик, ми відремонтуємо тобі грузовичок. Але спершу розглянемо. У грузовичка є кабіна зелена маленька і кузов великий червоний, квадратної форми, так? Так, це одразу помітно. І колеса круглі, чорні, маленькі. Ось і добре, то викладемо. В нижній частині аркуша обираємо кабіну зелену, маленьку і кладемо її. Потім беремо наш кузов, великий квадрат, червоний, поряд викладаємо. Так, ось кузов, ось кабіна, кабіна маленька зелена, кузов червоний і колеса. Чорні викладаємо в нижній частині нашої машини. І маленький квадратик посередині кабіни, зелений маленький, зелений більший квадрат і великий червоний квадрат, а також круглі колеса. Ось, котику, не сумуй, ми машину тобі відремонтували. А тепер спробуйте ви, малята. Кузов, колесо і шина. Вийшла в нас така машина. Гей, малята, сідайте у машину і поїхали по сіно. Ну що, діліться своїми машинками, викладайте з геометричних фігур круг і квадрат, великий червоний і зелений менший, і найменший маленький квадратик, віконечко. Бувайте!